Петя знайшов собі добру, вірну, розумну і красиву і був безмірно щасливий. Але щастя його тривало ровно до того часу, поки добра не дізналася про вірну, вірна про розумну, а розумна про красиву. Уявляєш, кума, мій гад приперся сьогодні о п'ятій годині ранку, п'яний у мотлох. Бере стілець, ставить його перед ліжком, сідає і дивиться на мене. Ну, а я типа лежу і вдаю, що сплю. Зрештою, я не витримую і питаю: Петя, а ти що робиш? І знаєш, що ця сволота мені відповіла? Він мені сказав: хочу, Галю, у першому ряду сидіти, коли концерт розпочнеться. З психлікарні втік худий і голодний пацієнт і проникнув у жіночу лазню. Роздягнувся догола, підійшов до найкрасивішої жінки і почав трусити перед нею своїм приладом. Жінка в шоці, дивиться на це діло і запитує: ну, і як тебе розуміти? Розуміти мене не обов'язково. Обов'язково любити та годувати. У першу шлюбну ніч Грицько з'ясував, що його молода дружина ще не займана, чому неймовірно зрадів. Збентежило лише одне, що це в неї вже був другий шлюб.